Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Мігрень – це сильний головний біль, який часто супроводжується нудотою, порушеннями зору. Захворювання суттєво впливає на якість життя. Напади мігрені стаються раптово, знижують працездатність та унеможливлюють виконання елементарних повсякденних справ. Під час мігреневих атак відбуваються зміни у розширенні та звуженні судин головного мозку. Це супроводжується активацією нейронів, які спричиняють біль та запалення в нервовій системі. Інтенсивний біль стимулює утворення запальних медіаторів та нейропептидів. Разом із тим відбувається надмірна активація трійчастого нерва та порушення кровопостачання навколишніх тканин. Мігрень може проявлятися у будь-якому віці. Проте найчастіше захворювання турбує людей у віці двадцяти-тридцяти років. Згодом симптоми мігрені стають слабшими, а її напади – рідшими. Основні причини мігрені. Походження мігрені не повністю досліджено. Проте зазначається, що головними факторами, які сприяють розвитку хвороби, є генетична схильність, судинні зміни та дисбаланс хімічних речовин у мозку. Зокрема, схильність до мігрені може передаватися від батьків до дітей через успадковані гени, які впливають на функціонування серотонінових рецепторів. Що провокує мігрень? Спровокувати сильний головний біль можуть наступні тригери: емоційні переживання, тривога та стрес, тривала робота за комп'ютером, загальна перевтома та перевтома очей, розлади сну, різкі зміни погоди, тривале голодування, безперервне перебування у приміщенні, яке погано вентилюється, лікарські препарати, деякі снодійні, засоби для розширення кровоносних судин, контрацептиви чи інші гормоновмісні ліки. Особливості дієти також впливають на виникнення мігрені. Деякі харчові продукти можуть стимулювати появу сильного головного болю, наприклад, мариновані овочі, шоколад, в'ялена риба чи м'ясо, солений арахіс, молоко, соєвий соус. Надмірна кількість кави чи різка відмова від неї також можуть спровокувати мігрень у людей, схильних до неї. Типовими симптомами мігрені є односторонній інтенсивний пульсуючий головний біль і нудота, які супроводжуються фотофобією, чутливістю до світла, та фонофобією, чутливість до звуку. Тривалість мігреневих нападів може варіюватися від кількох годин до декількох днів. На жаль, поки що вилікувати мігрень повністю є неможливим. Тим не менш, лікування може бути симптоматичне, направлене на знеболення, превентивне, профілактичні заходи для запобігання мігрені. Якщо вас періодично турбують сильні головні болі, варто обов'язково обстежитися та встановити причину такого стану. Звернутися до лікаря при мігрені варто негайно, якщо у вас Несподівано та дуже різко розболілась голова. Окрім головного болю, присутні зорові дефекти, головокружіння та судоми, оніміння кінцівок, хронічний головний біль, який посилюється при напруженні, кашлі. Особливо уважними до свого здоров'я варто бути пацієнтам старшим п'ятдесяти років та людям, у яких напади мігрені стають частіше, ніж п'ять разів на місяць. Найчастіше при мігрені рекомендують ібупрофен. Будьте обережні, тривале та безпідставне вживання може спровокувати кровотечу в шлунку, препарати кофеїну, аспірину та ацетамінофену. Лише за рецептом лікаря. Рецептурні препарати, селективні агоністи рецепторів серотоніну, суматриптан, ризатриптан. Дані препарати блокують больові шляхи, з обережністю застосовувати пацієнтам, які мають високий ризик інфаркту міокарда, інсульту, дигідроерготаміни, не підходять для людей із хворобами нирок, високим артеріальним тиском, ішемічною хворобою серця. Ефективну роль при превентивному лікуванні мігрені відіграють бета-блокатори, протиепілептичні препарати, моноклональні антитіла, ін'єкційні препарати, які вводяться в організм пацієнта, блокують речовину С Г Р П та мінімізують больовий синдром. Така профілактика проводиться виключно за призначенням лікаря. Мігрень є серйозним неврологічним захворюванням, яке супроводжується рецидивуючими больовими атаками та неврологічними симптомами. Сучасні методи лікування включають не тільки симптоматичні препарати, але й профілактичну терапію з метою зменшення частоти та інтенсивності нападів. Ефективна терапія у поєднанні з корекцією стилю життя допоможе почуватися краще. Бережіть себе.